Сьогодні ми знову читали притчу про сіятеля, який вийшов сіяти зерно. Про зерно, яке впало при дорозі, про зерно, яке впало на кам'янисту почву, зерно, яке впало там, де виросли терни і заглушили це зерно. Цю притчу ми неодноразово з вами обговорювали. І вона насправді дуже важлива, тому що в чомусь облічає нас і попереджує нас, що недостатньо просто сказати «я віруючий». Запросто можуть бути якісь спокуси, якісь обставини, які нас можуть відлучити від Бога, на жаль. Навіть того, чого от ми і не очікували. Тому що, знову-таки, в цій притчі сказано, що ті, хто почули Слово і навіть прийняли це Слово, але там, да, якісь обставини, спокуси, суєта, якесь багатство, якась зайнятість відлучає людей від Бога. І люди втрачають оце зерно, і це зерно засихає. І ми це знаємо. Ми це знаємо. А чого так трапляється в нас, в нашому регіоні? Якщо в Ізраїлі, да, коли Христос говорив цю притчу, люди це розуміли, тому що, знаєте, там насправді не так багато родючої землі. Там дуже багато землі кам'янистої, дуже багато землі там, де ростуть тільки сорняки, оці терни, там стежинок, дорожок багато. А в нас інша біда, напевно. У нас немає води, у нас немає дощів. Як фермера це все літо все просили: Господи, дай води, дай дощу. Ну, я надію, що вони просили. Ну, от ми це бачимо, да, що у нас засуха. І за того, що немає води, зерно не проросло так, як треба. І ми можемо бачити мертві поля, тобто безплодні поля. Десь там щось воно, возможно, і проросло, пробилося, вроді би якась там шапочка того подсолнуха є, але коли починаються жнива, виявляється, що там пусто. Виявляється, що там немає плоду. І поля що? Передетірують і отам намагаються щось знову сіяти з надією. Ми можемо також цей образ взяти насправді. Також можемо цей образ взяти, щоб зрозуміти, да, от небезпеки, які бувають, ну, от в нашому житті. Небезпека в чому? Залишитися без цієї самої живої води. А що в нас за жива вода? Про яку живу воду говорить Господь в Євангелії? Так говорить про себе, що я дам цю живу воду, і той, хто буде пити цю воду, той сам собі матиме це саме джерело живої води. Помните в бесіді з самарянкою? Тобто цією самою живою водою ми можемо назвати нашого Господа, якого ми причащаємося.
І от коли ми, да, почули Слово Боже, да, от якось увірували, якось почали приобщатися церковності, духовного життя, дуже важливо оце зерно віри, яке посіяно в нас, дуже важливо його взращувати, поливати. І цим самим, да, от ми все життя своє займаємося, тому що якщо зерно, яке впало на поле і там проростає, там, ну, <laughs> можна сказати, там скільки півроку і все, і жнива, там, ну, плюс-мінус. Я в фермерських справах не сильно. Ну от не більше року зерно там в землі знаходиться. Жнива все одно дуже швидко наступають. А в нас наше поле, це наше серце, наша душа. І в нас от, ну, в когось може бути 80 років оце созрівання цього зерна, а потім жнива. В когось 60, в когось 50, в когось більше-менше. Але от поки ми живемо тут, в цьому земному житті, стільки оце наше зерно віри росте. Але якщо його не поливати, воно не дасть плоду. І от як ми можемо поливати зерно нашої віри? Ну, знову таки. Перш за все, таїнством Євхаристії. Тому що сам Христос, Він каже, що я є джерело цієї води. І ми, приступаючи до Христа, причащаючись Його, ми маємо в собі, да, оцю єдність з Христом. І ми духовно не гинемо, ми духовно возростаємо, якщо ми причасні Христу. Це є наша молитва, це є наша добродетель, це є ті діла любові до Бога і ближніх, про які от сказано в Священному Писанні. Тобто, якщо ми задаємося питанням, а як мені поливати оце зернятко віри, як його удобряти, як його взращувати, як його защитити від всяких там бур'янів і паразитів. От, будь ласка, в Євангелії чітка інструкція. От робіть так, живіть так і будете спасені. Але якщо ми цього робити не будемо, на жаль, да, ми засохнемо, не дасть плоду. І коли настануть жнива, а день жнив, ми можемо з одного боку сказати, це день нашої смерті, коли ми станемо перед Богом, і Господь спитає, так, ну та, ну-ка, зернятко, скільки там, який в тебе плод? Та що там виросло за твоє життя? Ну, чи день страшного суду, да, коли всі будуть судимі. Так само, як і фермер виходить на поле перед жнивами, бере оту саму головку того подсолнуха і дивиться, а що ж там за зернятко, чи там є воно взагалі? А це зернятко, яке дасть воно масло, багато чи мало. Отак само і Бог буде питати з нас, що ж нас там виросло? Так само, як і притча про таланти, помним цю притчу, да, що Пройде час і спитає Господар: а на що ти ці таланти потратив? Чи ти їх умножив, чи ні? І от день суда Божого над нами – це день жнив, де Господь буде у кожного питати, да, а який ти плід приніс? Тобто, якщо, от, наприклад, у нас наші поля, бідні нещасні, да, от вони засихають не по волі своїй, да, то, що дощика немає, а от ми засихаємо по волі своїй, тому що джерело цієї самої живої води відкрито для нас. Бог не ховається від нас. Для того, щоб нам бути причасними Богу і жити повноцінним духовним життям, нам не треба совершати якісь величайші подвиги, їхати кудись за тридев'ять земель, там от якби мучить себе, якісь там гроші великі платить. Ні, все відкрито, все є. Прийдіть і візьміть, прийдіть і навчіться, і майте життя вічне. Тобто ось церква відкрита, ось чаша з причастям, ось є там священник, ось є ми друг у друга. І все в нас є для того, щоб наше поле нашої душі, воно сіяло, буяло цвітінням і приносило добрий плід. І тут треба не обманюватися, тому що я оце нещодавно з одним фермером бесідував, знаєте, не дивлячись на нашу засуху, десь в якихось місцях подсолнух він вирос, і там отакі шапки, такі огромні шапки. І мені ж цікаво, о, інтересно, а який же ж там урожай? А там просто посіяв, не так, як всі, да, от десь там чи раніше, чи пізніше, чи під дождик. Я ж питаю, ой, собрали там урожай з того поля? Да, собрали. Ну що там, як урожай? Хороший урожай? Я ж пам'ятаю, такі шапки там були огромні. Ой, батька, ще хуже, чим оці маленькі. Ще хуже, чим оці маленькі, тому що і зерна там як такого, то воно та шапка велика, а зерна там не багато. І те зерно, воно не сильно і масло дає. Воно давало, маслойомка навіть менше, чим оте, що отих манюпусіньких, отаких, які там десь проросли. Все може бути обманчиво. Так само і ми про себе можемо думати в цьому житті. От я от росту, от в мене от там і то, і то, і сьо, і статус, і якась там слава людська, і повага людська. От як, знаєте, от розбухаємо, да, от таким от наростаємо, таким огромним. А потім наступає день жнив, а оказується, ні, оказується пшик. Да, потому що те, що високо перед людьми, може бути зовсім низько в очах Божих. Тому оцей образ зерна, Він дуже важливий. Христос не просто так його використовує, дуже часто він, до речі, його використовує, кажучи, да, що от, чому уподіблю Царство Небесне? Да, от уподіблю зерну гірчичному, да, яке саме маленьке, але з якого виростає те саме велике дерево, та в якому укриваються птахи небесні. Тобто цей образ зерна, він дуже важливий, тому що він в чомусь і пояснює, чому люди попадуть в преісподню. От поля є, да, от взять поле, воно не плідне поле. От не виросло, да, оцей урожай. От я пам'ятаю, колись там десь проїжджав, якраз комбайн їхав. Фермер вивез свій комбайн. Ну, думаю, ну хоч що-небудь, хоч що-небудь. І комбайн це ж почав їхати, а подсолнух такий низенький, маленький, що не в состоянии комбайн даже ці головки підхватити, щоб там хоча б оте маленьке зерно витрусити. І все, той фермер махнув рукою і каже: ну все, бедетірувати, заганяйте трактора, комбайн тут нічого не зможе скосити. І от це ж от так трапляється, да, знову таки, тому що не виросло, тому що не сформувалося. Не тому, що фермер злий, от я розозлився на цей подсолнух, весь його знищить. Ні, він не виріс. І тому він не здатний, да, щоб з нього якийсь урожай отримати. А ми по своїй волі можемо стати такими. Знову таки, чи ми принесемо добрий врожай, чи от будемо такими безплідними, залежить від нас самих, не від погодних умов. Погодні умови від нас не залежать. А от те, як буде проростати зерно віри в нашій душі, залежить тільки і виключно від нас самих. Як ми будемо оце поливати, як ми будемо взращувати, захищати від всяких паразитів. Ми, все в наших руках. Але коли ми якось це все прозівали, нічого не робили того, що потрібно робити для спасіння душі, звісно ж, в день жнив, коли Господь прийде судить всіх, виявиться, що ти безплідний. І виявиться те, що ти не можеш бути в Царстві Небесному. Тому що не приніс плоду. Помните цю образ про виноградні лози? Що гілочка, яка не приносить плоду, її відсікають і кидають у вогонь. Чому? Тому що вона неплідна, вона не може знаходитися там, де є здорова виноградна лоза. Так само і поле, яке не приносить плоду, воно переорюється. Оте, що там було посіяно, воно було марно. В нашому житті це по нашій волі може бути таке. І тому часто люди попадають в преісподню, ми в великій небезпеці насправді. Ну і церква призиває, да, о спасінні. Тобто, коли ми кажемо про спасіння, це означає, що є десь небезпека. Тому що якщо небезпека, то про спасіння, що як ми можемо про спасіння говорити? А тут є небезпека, нам загинуть в преісподні, впасти в вічну муку.
І от церква і призиває всіх, що от покайтеся, взрощуйте свою душу. Ось вам джерело життя вічного, ось вам вода жива. Прийдіть, приобщіться, причастіться, змініть себе і принесіть добрий плід в Царстві Небесному. І це от з нами може трапитися біда, про яку церква застережує, що от ми не зможемо попасти в Царство Боже не тому, що Бог розізлиться на нас. І от скаже: все, ти мені не похож, фейс-контроль не пройшов. Ні, не за цього. А за то просто, що от ми можемо прожити своє життя і просто от вирости от такими, ну от як той подсолнух, да, вирос він, от внешне вроді би щось там, а він пустий. Вроді би там росточок якийсь є, вроді би щось там формується, але він пустий. Ну з нього нічого не візьмеш, от хоч трісни. От так і з нами може бути. Тому цей образ зерна, який сіється, да, сьогодні я трошки не про кам'янисту дорогу, не про терни, не про дорогу там, де люди ходять. Про це ми знаємо, да, про це ми знаємо, про це ми багато разів говорили. Але от, якщо в наших умовах брати, то от ми можемо так сказати, да, що ми можемо загинути духовно із-за неплідності, яка може бути по нашій вині, що ми ігноруємо оце джерело води живої. Да, якби в фермерів була б така можливість, да, вони, напевне, кожен день би поливали поле. А у нас є можливість кожен день поливати поле своєї душі. У нас є можливість, і це дається нам безкоштовно, аби тільки б наша воля. І тут, опять-таки, треба вміти залишати суєту, залишати гріх, залишати якісь, перемагати спокуси, да, і перш за все ставити Бога в своєму житті, тому що тільки Він є джерело життя, тільки в ньому наше спасіння. Тільки в ньому наше спасіння. Знаєте, я пам'ятаю, колись один батюшка жалівся мені. Каже, от я от проповідь говорю, говорю проповідь, говорю, а тут бабушка до мене підходить одна і каже так тихенько: батюшка, хвате, мені треба корову доїть. А я каже, я отак, <laughs> я так це саме, думаю, не знаю, що відповідати, а потім кажу, ну це ж батюшка каже, я їй кажу, знаєш, коровка в Царство Боже тебе не введе, а Христос введе, так що почекай. Так що пам'ятаємо, що тільки Бог може нас спасти, тільки Бог може ввести нас в Царство Небесне. Тому Його тримаємося і в ньому маємо спасіння. Він дає цю живу воду, в якої ми можемо зрощувати своє зерно віри, яке принесе свій плід. Амінь.